Війна, день п'ятсот сімдесят другий. Оперативно про головне вісімнадцятого вересня. Українські військові продовжують вести активні бойові дії на ряді напрямків і завдають російським військам важких втрат. Європейський Союз готується до обговорення, що має бути включено до дванадцятого пакету санкцій через війну Росії проти України. Новий пакет може з'явитися у першій половині жовтня або бути оголошений під час саміту Є С США. В окупованому Донецьку Зе Ес У вразили будівлю окупаційної адміністрації так званого голови Де Ен Ер. На Лимансько-Куп'янському напрямку фронту спостерігається затишшя. Активних зіткнень між українськими та російськими військовими немає, заявив керівник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Сьогодні українські військові підняли державний прапор над деокупованим селом Андріївка на Донеччині.
Третя штурмова повністю забрала село Андріївка. Слава нації! Смерть ворогам!
Про це повідомляє третя окрема десантно-штурмова бригада. У Міноборони очікуються нові кадрові зміни. Верховна Рада звільнила усіх заступників глави відомства, що працювали з Олексієм Резніковим. Серед них Ганна Маляр і відомий волонтер Віталій Дейнега. У Дніпрі представники Ес Бе У затримали чергового інформатора російських спецслужб, який задля збору необхідних даних переодягався у військову форму Зе Ес У. Документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» журналіста та режисера Мстислава Чернова висунутий на дев'яносто шосту премію «Оскар» Американської кіноакадемії у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» від України.